Якщо хтось каже вам, що ви повненькі, то ви не повненькі. У вас просто є гроші на їжу. А ти щаслива дитина в сім'ї любимая. Ото роблю все, що мені заманеться. І я, і маманчик мене сильно любить. Ото зранку встає, нацьомає мене сто двадцять тисяч раз. Ото як бачите, сразу й цілує. А баця мені пузько гладить і лапки. Ну, може, не цьомає так багато, як маманчик, але теж мене любить. А я цим пользуюсь, як хочу. Ну, я теж показую, що я їх люблю. Коротше, живу як в раю. Ці мені м'ячики купляють, кормять всякими вкусняхами. А маманчик бігає зі мною гуляє. Шопимось по магазинам, я це діло полюбляю. День доходить до кінця, а на мені нема лиця. Їв лише чотири рази, не дають більше зарази. Щоки вже позападали. Тяжко так, аби ви знали, хто б прийшов урятував, чим смачним нагодував. Так скопититись недовго. Не можу я без їжі довго. Я бачу, тобі нема чим зайнятись, тоді записуй. Бери ручку і записуй. Який в мене завтра буде сніданок? Замість корма, корма я не хочу. Два кусочка колбаси, два кусочка сиру, обязательно гречаний. Хліб, ти ловити мишей? Ха-ха-ха. Кожаночка, ну ти реально думаєш, я дебіл якийсь чи що? Я вершина еволюції хижака. Я тепер не полюю. Здобич сама до мене приходить в миску. І, до речі, я бачив, як ти під'їдаєш котлетки в три часа ночі. Якщо ти не хочеш, щоб я розказав це татусику, давай ділись, а то получиш.